Панове, привіт! Маю дві новини: хороша і погана. Давайте розпочнемо з хорошої. Я розкачав Романа Яремчука шляхом еволюції до ударів 99. Хто з вас грає теж в FC 24, той знає, що така еволюція була. Хто просто дивиться відео, той, можливо, з квадратними очима буде зараз дивитися і питатися, як в Яремчука 99 удари просто максимально можливі і так далі. Зараз побачите. Завтра на Олд Траффорд в рамках англійської прем'єр-ліги відбудеться дуже принципове протистояння клубів титанів Манчестер Юнайтед проти Ліверпуля. Вони недавно зустрічалися в рамках Кубка, і там у драматичній розв'язці Ман Юнайтед все-таки пройшли Ліверпуль. І зараз мерсисайці захочуть взяти реванш, і тим паче їм потрібні 3 пункти для того, щоб продовжувати боротьбу за чемпіонство. Якщо будете дивитися і захочете зробити перегляд ще цікавішим, то до ваших послуг Favbet, який чекає прогнозів. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
А яка ж погана новина, напевно, би хотіли запитатися, а така, що я провтикав еволюцію, яка Яремчуку би зробила ще і фінти на 5 зірочок, і неробочу ногу теж на 5 зірочок. Були би 5-5 зірочки, фінес-шоти золоті, удари 99, взагалі просто космічна якась ракета. Але от якось я закрутився з купкою різних моментів, в мене там ще й Матвієнко качався, ще й Мілітао качався, і я собі думав, що та еволюція ще мене чекає. Зараз мені залишилася лише доступна така, де в Яремчука буде 5 на фінтах, але неробоча нога вже залишиться рідною такою, як є там на 3 зірки. Ну і так, нічогенько. Власне, як я розкачую Яремчука, як він пробиває, зараз можете подивитися трошки. О! Нормально, Яремчук. Він правою валить нашою ліва. Нормально дав Яремчук. Ого. То в нього на 99 ще удари, почекайте. Ха-ха-ха. Вандерсар, як там? Як воно, як життя? Трівела і удари плюс 10. Так, Яремчук, будь егоїстом, бо треба забивати голи. Ну він лупить. Ух. Нормально. Роман Яремчук. Ще один гол для Яремчука. Ой, Рольф, який пас класний. Ромчик!
Ха-ха-ха! Роман Яремчук! Але Ван Дейк мене замахав в цьому матчі. Рарний Ван Дейк, а як замахав? Ніхто так ще не замахував в попередніх матчах, ніяка special карта. А цей Яремчука просто їсть. Ромцьо! Хо-хо. Тут можна з ним так спокійно бити, навіть зелені таймінги не потрібні, просто R1 удар, воно само летить. Цей момент настав. Удари 99 офіційно прокачані. Birthday Magic! О, і отакий в нас вийде Яремчук. 5 на фінтах буде. Дриблінг ще підтягнеться. І pace. Можна буде давати йому мотор. Ну а тоді з'явилося нове цікаве СБЧ на легендарного гравця Ерік Кантона версії Голасу, покращені стати, але не дали п'ятої зірки на неробочу ногу чи золотого finesse shot у. Наприклад, дали покращені стати і деякі інші плейстайли, і за це хочуть 1 мільйон 400 тисяч. Для мене особисто така собі пропозиція, не дуже спокуслива, але вирішив взяти його в оренду, зіграти, спробувати і вам показати. Так що Кантона в парі з Яремчуком, який продовжував качатися після ударів 99, вже по тій еволюції, яка його ще там додатково бустить по деяких моментах і буде давати 5 зірочок на фінти. Це ще в процесі. 84 рейтинг то оренда. Голасо. А немає в ретроформах цієї Манчестер Юнайтед? Шарп, Умбро. 5 на фінтах, чудово. 4 на неробочий. Ми таке вже бачили. Я хотів би 5. І finesse shot я би хотів золотий. Наш йому cheap shot золотий. Ну, technical золотий нехай. То перша в історії українська карта, в якої 99 на ударах, правда? Удари в Кантона не настільки круті, як в Яремчука. В Ромчика все 99. Я ж правильно розумію, враховуючи те, що я починав з інформа, якщо інформ отримає динамічну знимку, то Яремчук в мене її теж отримає, якою б він там версією і кольором не був у підсумку, правильно? Що то за еволюція така вже у Фелікса? Ну що, Яремчук, Кантона. По перших дотиках, до речі, він досить рухливий. Я чекав повільніших рухів. Двохметрова атака. Всі крім Гаррінчі. Роман Яремчук, ні, ми повз ворота.
Дерево, дерево, Ромчик. Можна. І Кантона, голова! Ерік Кантона! Хто б міг подумати, що його дебютний гол буде головою забитий? В якому стилі? Протиснув, продавив. Після передачі від Яремчука, який вже на спині французької легенди. Отакий от незвичний гол організували мої двохметрові кабани в атаці. Кантона класно, Яремчук має забивати. Ну він таки не пробачає. 99 удар, ну ви що. 2-0. Не знаю, хто таке, ну реально не пригадаю. Яремчук. Кантоначук. R1 дриблінг. Ну, на R1 він дуже стійкий. Він собі і м'яч круто контролює, і попробує його відпихне. Ну дивись, на спині повисів той чудачок. Рарний Мбаппе. Дрогбановий, ух ти. Ну так, лівим стіком Кантона ніби крутиться, а ніби на різких поворотах трохи цей м'яч відпускає. Хилить. Але він досить рухливий відносно попередніх версій. Ну і R1 дуже добре йде, дивіться. Ах, стрибнув так. Ну що, Яремчук? Згадаємо, як воно! Роман Яремчук! Золотий finesse shot. Поважайте, будь ласка. Там Дудик у воротах чи хто такий маленький? По-моєму, Дудик. Борідка є. Андрій повторить Яремчука? Не повторив. А то Доннарумма, то не Дудек, то Доннарумма. Він в моменті удару Яремчука був такий маленький. Ти дивись, бездарно я зіграв в захисті, сам винен. Неуважно, не постарався і на 1-1. Добре. Яремчук. Ой-ой-ой. Ха-ха-ха. Яремчук 2-1. Я шукаю Кантона, але забиває Яремчук. Кантона вирішив правою бити, хоча я думав, може лівою дасть. Але він сам пробив правою, сам виконав трівелку. Так от за нього playstyle зіграв 3-1. Це називається гол. Знову Яремчук. Як же він валить. Кантона просто губиться на фоні Яремчука. Я не граю на Яремчука, він сам вистрибує. Я намагаюся якраз таки Кантона шукати. Не. А! Бляха! Я не можу захищатись. Як вам такий коментар?
Кантона добре. Вистояв там зараз поштовх в бік. 5-4, їдемо. Треба шостий забивати і закривати цей сет. І Кантона. Game, set, офсайд. Ромчик, виправляйся. Ой-ой-ой-ой-ой, чудово! Game, set. 6-4. Тенісний у нас рахунок. Перший власник Кройфа 97-го. Давайте поаплодуємо йому. Знов Дрогба? Бляха, ви задовбате з тим Дрогба? Кантона лівою дав так серйозно. Ого. Правою я б не здивувався, але ліва цікавіше. Трівелку. Уф. І Кантона виходить на побачення. І робить до побачення. Ох. З такої позиції я вирішив фінес дати, що аж самому смішно. <laughs> Затиснув R2, пішов, як мій тато грає. Кантона. Ой. Там мало бути ще еластику, але десь сервер його не спіймав. Тим не менш, Кантона оформляє хет-трик в цьому матчі. Отак от, в попередньому Ромчик феєрив, тепер Ерік. Ерчик. <laughs> Далі валить R2. Пішов! R2 gang! Чат, якщо ви хтось грає, то такого R2, зрозумійте, якщо ви відпустите R2 в атаці, ваш атакуючий потенціал і рівень гри в атаці одразу на голову. Моментально робите level up. Багато не треба, просто відпустіть R2. Офсайд не був? Ну добре. Дрогба, він так файно б'є, я вам скажу. Вау, який пас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Ромчик, Яремчук. Пошив в дурники Ікера Касільяса. Таким напівболрольним замахом Касільяс нирнув, а Ромчик дає перекидання chip shot. Яремчук там щось фінтанув. Ой-ой-ой-ой-ой. Flair тепер в нього ще playstyle. Вау. Він і зібраний. Чарльтон Голасо, окей.
Яремчук! Але він гатить, люди добрі, які в нього удари. Кантона, 1 мільйон 400 тисяч. Яремчук. Безкоштовно. Як Яремчук передолить? У Яремчука є золоті фінес-шоти на секундочку. І удари в нього 99. Тут і питання, чим мене має спокусити Кантона, щоб я його зібрав? Куди ти то бив? М'яч летів десь за межі поля. Ото я зіграв. Ну, Де Брюйне. Дев'ятку хочеш дати? Бляха, не ту. Все. Ой-ой, як прийняв Кантона, це було якісно і показав всім своїм виглядом, що буде бити finesse shot, але перестрахувався і дав протилежний. І. Кантона. В більшому арсеналі стають. Ромчик на R1 дриблінг щось там видав. І це. І це. І це дурний гол. Бо я хотів там видати пас. Ой, я вибачався, але не вийшло. Він сам побіг слідкувати. Хотів дав ще тут пас дати на Андрій перекидання, але не пройшло і відскочило і таке. Бербато Ван Персі. Отаке. Чудово. Ну що, Яремчук, пас. Кантона. Ох, як прочитав. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Бляха, то було так добре, а я так файно поплив за тим фінтом. Так файненько. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Рухайтесь, просто рухайтесь. Я програю той матч. Один би гол дати насправді в роздягальню, то вже було би пів справи. Ну, може зараз. Добре, Яремчук дав асист, але Ромцю, вибачай, тут треба просто скрипти всі Кіліан Мбаппе. Кантона дав собі раду, Мбаппе. 2-2. Ось так ми повернулися. Кіліан Мбаппе. Я про журнал теж встиг подумати, але одразу спіймав себе на думці. Ото-то-то-то-то, ось вона. Ось вона, атака моєї мрії може бути онсайд. Кантона виконай. Офсайд? Дивись, який я підкат дав. І все одно.
Червона, чудово, в більшості граємо. Цілий матч тепер. Прекрасно. І Маркес зараз дає гол. І ми граємо у більшості другий тайм. Рафаель Маркес. Прекрасний просто удар. Вау! Ха-ха-ха! Погляньте на дедбол. Плюс. Маркес. Та ти що, просто Давід Луїс в моменті. Ну це нереально круто. Ага. О. Ха-ха. Ерік Кантона. І що в підсумку Кантона? 0 матчів. 14 голів і 4 асисти. Вау. Вау. Я просто настільки вражений ударами Яремчука, що Кантона от не залишив за собою враження такого, що треба обов'язково зібрати. Чесно, якби в нього було 5-5 або золотий finesse shot, я б зібрав. Моментально б зібрав. Але того не побачив і не знаю. Ну, Яремчук і його удари. Але він дерев'яний на м'ячі, так. Ми йому моторчик кинемо, зараз він вже потрохи стає прокачніший і прокачніший. Бігти може не буде аж так, хоча в нього Rapid Plus з'явиться. Есьєн такий працьовитий. Забирає м'ячі і таке. Паси такі собі, Кіміх набагато крутіші передачі дає. В атаці теж не підтримує, вибір позиції тут такий, що сидить собі позаду і телиться. Але от як такий п'ятий напівзахисник. Будете збирати Кантона чи ні, не знаю. Він не є якийсь фантастичний, що біжить всі, а і не скаже, що він такий, ну куди ти витратив монетки. Солідний, нормальний прайс, в принципі, для нього, напевно, але я ще пару карточок підтягну в українському складі еволюціями, і там вже можна буде і наступну серію еволюціонера записати, де команда вже буде виглядати солідніше і зможе разом пройти якусь дистанцію в плей-офф до Вікенд Ліги, наприклад. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.